Нічого не хочеться говорити, да, просто так от з Господом, да, слухать, переживати це переживання. Не раз пригадую слова покійного нашого старця Безпалова, який казав: нема прекраснішого місця, як у центрі волі Божої, як його присутності, де ти відчуваєш його присутність. Да. І ти розумієш, що така велика благодать, як брат Женя про неї говорив, явлена нам з дитинства. Я з дитинства віруючий, мене дідусь був у місцях позбавлення волі. Да, але я скажу так, що як вчора ми були тут на молодіжному, брат Сергій Савчук говорив до молоді, казав, ну, каже, вже, ну, так батарейка сіла вже, да, так сіла, вже красне горить, там, знаєте ви за що, да. І щось я так оце стою, так і оце, скільки ми молимося, я відчуваю, те красне міняється на зелене вже, зелене, зелене. Поповнення, хто ще, знаєте, хто ще не пережив, да, давайте ми ще будемо молитися раз. Я прочитаю Слово Боже, записане два місця. Перше місце із друге післання апостола Павла до Коринтян, 10 розділ, із третього віршика трошки нижче. Каже Павло: «Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові». Алілуя! Друге місце — це буде послання апостола Павла до Єфесян із 6 розділу, з 10 віршика і нижче. «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і, все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелія миру, а найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою й благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих». До цього місця.
Слава нашому Господу, друзі! Одне укріплення, одна зарядка для нас – це в благодаті Божій. Це, як каже Павло, укріпляйтесь Господом і могутністю Його сили, сили. Да, оці наші, я там теж приготував якийсь конспектик, да, думаю, для того, щоб сказати, так як служитель цього відділу євангелізаційного. Але, знаєте, хочеться далі рухатися у цьому руслі Божої благодаті, да, як Він нас сьогодні веде, і хочеться, щоб Він це глибше і глибше нас заводив. А ми прислухаємося до того, що сьогодні Бог говорить. У братів така згода була, щоб ми оцей старт зробили молитовний, щоб ми зайшли, як сьогодні вже було сказано братями, Бог закликає нас спускатися нижче, у цю долину благословіння, смиріння, а Він обіцяє, оце ми, знаєте, зараз я так скажу, ми приїхали з Херсонщини теж сюди, я живу на краю Дніпропетровщини, от і, знаєте, ми сюди приїхали і повилазили із траншеї, з отих, де риють зараз під молитовні будинки. Тут сестри з нами приїхали, ті, які там бабушок тих купають, ногті їм обрізають, їсти їм варять, знаєте, служення ці звершують. Да, і час такий непростий у нас, да, час непростий. Як важливо сьогодні нам не за розумом рухатися, як ми чули. Да, як було останнє це слово, Бог говорив, що рост Божий, він не міряється людськими мірками, слава нашому Господу. Да. Я дякую Богу, друзі, ось сьогодні такий час прийшов, так Бог до нас звертається. Я думаю, ми до уваги візьмемо і висновки зробимо для себе. До мене перед цим підходив не один чоловік, ви знаєте, особливо молодь, відкрили зараз кордон для тих, кому 18 і, здається, по 22 роки. Да? Да. І як ви бачите, брат Славік, як мені залишить, не залишить, бо рідня там десь наполягає, там закликають. Да. Але як важливо сьогодні почути, до чого нас Господь закликає. Краміне гейсне, Авва Отче. Ми сьогодні живі свідки того, що куди Господь закликає, то краща участь. Я бачив сьогодні брат Сережа, який переді мною пастир із Марганця, у них вікна, я не знаю, чи вони зробили поза ОСБ позабивані, да? До сих пор не позабивані. Половина, да. Половина. Друзі, я бачив його сльози, оті переживання, отой стан, знаєте, який сьогодні Господь нам дає переживань. Може, кудись хочеться, кудись нас закликають. І мене закликали, і в Німеччину, і в Канаду закликали. Але я дякую Богу, що я і діти мої разом зі мною. Да, я скажу так, що я вибачаюся, браття, дорогі сестри, бо Королюк каже, це без мого відома. Ми сьогодні тебе не послухаємо, бо ми програму складали, і сина мого Петі цього не було у програмі, а він сам там посамовольничав вже, да. От, і вніс.
І вніс, да, я хочу сказати, але це живе свідчення, живе свідчення. Коли він до мене прийшов перший раз і сказав, що Господь кличе, щоб він їхав десь на Киргизію. Знаєте, як у батька в мене там різні, різні думки, знаєте, щоб він не поїхав, щоб він все-таки він тут нужен. Браття зі сторони кажуть: "Та, Славік, тут своя Киргизія, яка Киргизія?" А я кажу: "Браття, ну вас, де ваші діти? Чого ви там моїми дітьми розпоряджаєтеся?" Але потім, коли ще, знаєте, він же там був і позвонили, що потім я вже майже останній узнав. Прийшла група молоді, чоловік 80, з ножами там, із якимись там заточеними арматурами, да, і щось там шукали його, поліція в них забрала і вивезла його в Казахстан. Єпископ один до мене підійшов, каже: "Славік, в мене там є знайомі, такі структури, якісь там коридори, давай я тобі поможу забрати звідти його з Киргизії". А я кажу: "А кого я туди пішлю? Свого заберу, а когось туди пішлю, чи що?" "Ну, дивися, твоя справа". Але я дякую Господу, да. Підходили до мене, говорили: "Він молодий, він ще холостяк, йому треба хату строїть, машину куплять, дерево садить, щось іще, да". Але я скажу, друзі, да, це не просто. Це жива віра, до якої нас Господь сьогодні закликає. Служінні, там, як ми читали сьогодні, до смерті буває наближене життя наше у цих переживаннях і в цьому служінні. Це не по маслу справа йде, не по маслу. Да, і нас Господь закликає, Він сам цю дорогу пройшов і нам залишив приклад, щоб ми по Його слідам йшли. Слава нашому Богу. Да. І був час, коли його тестя, мій сват, дзвоне з Аляски: "Славік, ну давайте, ну чого там такі переживання? У нас лінія фронту була 5 кілометрів від нас. І оце ні дня, ні ночі. Оце, знаєте, посуда дрижить музикальна, двері дрижать. Ти спать лягаєш, помолилися, помолилися, діти лягли спать, а ти виходиш, думаєш, ну лягать чи не лягать, чи як там його, знаєте. Але по милості Господній це слово, воно тоді стає зрозумілим в переживанні. Ми не щезли, слава нашому Богу. У його брата старшого, він живе там поряд село, пробита криша, оці осколки. У нього діти вскакують ночі, кричать, бо там ракета там, чи що там, якийсь літак летить, знаєте, моє серце як батька, як діда, воно зжимається десь там. Але коли ми подивимося оті натовпи людей по Херсонщині, ота велика нива широка, куди Господь нас закликав, і те служіння, до якого Він нас покликав, і на ту хату, яку Він йому дав уже, і дві машини, які Він йому дав, да, для того, щоб він звершував служіння, ми розуміємо, знаєте, Господь є живий сьогодні. І ми хочемо бути живими свідками Його благодаті. Розуму Богу не мішать. Знаєте, я звертаюсь до молоді особливо. Молодь, не їдьте, не їдьте, не ведіться на той заклик, то не Божий заклик, кудись їхати за кордон, десь там щось шукати. Да, я теж таки, знаєте, коли там 5 кілометрів був той фронт, і як на чемоданах сидиш, документи приготовлені, ну, готові до всього, ну, думаю, до окупації я не був готовий. Я багато їздив туди по по Донецьку, по Луганській області до війни, і там я засвідчений, і машина моя засвідчена вже там в тих структурах. Думаю, на окупацію я не залишуся, да. От, і знаєте, так уже виїжджаєш із того місця проживання до Кривого Рогу, от, а дух молиться, а дух молиться. Кращого часу переживання, як сьогодні, ми не мали, друзі, ми не мали. Воно важко зрозуміти нам, знаєте, але Бог каже сьогодні, що Він розпахує гріховну цілину нашої держави. А нам йому не мішать, не мішать. Нам не треба, знаєте, туди втручатися розумом своїм і Бога обмежувати. Що Він робить, до чого Він нас закликає, ми смиренно в послушанні йдемо, ісполняємо волю Господню. Да, я недавно їхав так, там кавун у нас такий, хто знає, такий пам'ятник кавуну на Херсонщині. Да, і так проїжджаю, мене там цей пропустили, я від'їжджаю, так метрів 50 од'їхав, коли такий, чую крик такий, якийсь там кричить, той, що там таке поле, таке пусте місце. От, і кричить він так громко, такі ругательські слова. Я думаю, ну мене відпустив, думаю, це на мене кричить він чи що. Ага, дивлюсь в зеркало, а там така, оце де я стояв машиною, оце такий прильот, знаєте, така вспишка огня, і диму, і пиляки. І воно, знаєте, інтуїтивно тіло реагує на педальку, і чим швидше, да, дивиться, чи там нічого не гуде рядом ще, не доганяє. А дух молиться, слава нашому Господу. А дух молиться, молиться. Да, і по сьогодні Бог провів нас, і ми будемо далі рухатися. І я хочу так, от, знаєте, таким перехідним, таким далі буде слово, брат Олег ділиться, направлять нас в русло, так само теж благодаті Духа Святого. Але я хочу сказати, друзі, без Духа Святого. От зараз ми такий проводимо смотр, як казав Бог сьогодні на початку. Огляд робимо, звернув увагу на тих, кого ще там підходять, а щось одежі не зовсім чисті. Ви чули, Бог говорив, да? Не чули? Га? А щось ви такі мовчазні? У когось одежі не чисті. А там сьогодні оце на кінець було слово, що там якісь руки простягаються кудись нечисті. Чули ви, да? І хочуть робити діло Боже, а Бог каже, це на гірше буде. Друзі, я вас закликаю, зараз будемо молитися, я вас закликаю, давайте ми отак в смиренні, в смиренні так, да, і ще й попросимо прощення у Господа, пробачення. Я, знаєте, мені колись Бог відкрив, скільки я йому заважаю, Бог хотів, що зробити краще. А ми вже, знаєте, проходили цю дорогу і знаємо, як робити, і знаємо, що говорити. Да. І буває так, от Бог хоче одне, а ми щось там підправляємо, Боже. А ми зараз будемо в нього просити пробачення, да. Будемо просити, хай він зараз підправить, направить. Ми зараз, знаєте, аналізуємо те минуле, як брат говорив Сережа, рік, який минув з минулої конференції. Аналізуємо, як ми пройшли, що Бог тоді говорив, да, як ми справилися із тим словом настанови Господньої, чи ми щось не зовсім справилися. І багато питань. Ми багато знаємо, знаєте, після школи місіонерської, після коледжів, там, після цього всього, там, ми багато знаємо і правильно знаємо.
А коли виходимо туди на передову, зустрічаємося з тими людьми, які приходять і шукають Господа, да, і вони шукають побачити Його в нас і почути від нас. Да, багато питань виникає. Боже, що я не так? А Бог і показує, що не так. Да. Ми так думаємо, отак на початку особливо оцього служіння, така, знаєте, ну привезли там їм там тормозків цих, да, цих там оцих наборів. От, і от думаємо, от вони вже не шуті зараз і каються. Да, вже. А чим більше їм привозимо, а вони менше каються. Да. А вони каються не хочуть. Да. А Бог каже, що тормозки – це таке удобрення для його посіву, удобрення. А того удобрення вже такий слой, знаєте, вже на метр глибини такий, да, ви, отак, я так дивлюсь, ми заходимо по хатам, а там їх вже аж під потолок декому складено, тих удобрення того. От брат Олег, він буде говорити слово зараз після мене, він скаже, він агроном, да, він займається землею, да. Да, ми знаємо, да, теж в землі працюємо, да, землі то удобрення дано небагато, щоб воно вродило. А якщо його метр таке накладено вже, да, вроде воно чи ні? Воно все згорить, да. Воно все згорить. І Бог каже, Славік, не треба туди вести, не треба, не треба, на щось інше. І апостол Павло каже, що ми, каже, ми полоним помишлення, задуми на українській мові, да? А як? Всяку думку, да. На російській мові, я вибачаюся, виріс на російській мові, да, на Біблії, да, пленяем всякое помышление, да, послушание Христу, да. Оце Бог відкриває, ми приїжджаємо до них, приводимо їм там якісь там ці, ставимо криші, да, там вікна, перестінки, фронтони, все. А помишлення їхні, ми їх не бачимо, да, ми їх не бачимо. А вони остаються з ними, з тими самими помишленнями. Ви розумієте мене? І коли це саме Петя запросив мене, там вони проводять, ми, знаєте, привикли до церковних зібрань, такий, перше слово скаже той, там 10 хвилин, там, да, до молитви, недовго, там ще хтось там скаже, як ми в церкві привикли. А там трошки поінакше, знаєте. А там вже заставляє нас обстановка подивитися, як Христос проповідував, як Павло проповідував, церква церквою, да, на місці. І церкві ми церковні зібрання там проводимо. Але коли дивишся, в зібранні попроповідував, питає, що вам не зрозуміло? Все зрозуміло. Хто з чим не согласен? З усім согласні. А коли такі, знаєте, зробили таке неординарне зібрання, може кому пригодиться, поставили столи, там місіонери у нас є, там живуть сестри жертвенно, і браття приїхали з усієї України, ми вас дякуємо, да. Це велика Божа благодать працює, да, вони приготували якийсь там чаєм, сіли ми, а там помишлень скільки цих, а там непліньонних нами помишлень. Павло каже, ми пліняємо ці помишлення, да. Сьогодні така йде неординарна, як вони кажуть зараз, оця війна, гібридна, да, це війна, така війна, і каже Слово Боже, ми орудія воїнства нашого не плотські, не тілом, да, ми воюємо, да.
А зараз така йде війна за ці душі, які ніколи не знали Бога, за ці села, де не було ні одного чоловіка віруючого. Да? Да, йде війна, і ми, наче, знаєте, стараємося якимись тормозками їх, якимись красивими словами, як ми сьогодні чули, якимись лесливими чи якимись словами там, да, їх привабить. Воно не працює, браття і сестри, євангелисти, воно не працює. В якійсь мірі воно приваблює людей, да, це воно спрацьовує, Христос кормить людей, да? Це ж правильно, да? Кормимо, кого треба кормити, да? Кого треба кормити. Да? Але оце якщо вони залишають своїми думками, а потім ми так сіли, а в них там і за хрестики, і за ікони, і за все, і за нашу церкву, і за нашу віру. Да, ти питаєш, яка вона, в тебе є своя якась віра? Ну немає, да, немає. Да, а яка ж то віра, да, яка ж то церква? І коли вони зі сльозами розказують, що одна там, вона прийняла хрещення в цьому році, каже, я минулого року готова була прийняти хрещення, але хрестик якийсь такий непростий, там їх хтось подарував. От, і каже, я його не готова була зняти, не готова. Я пастору сказала, пастор, я, каже, не готова зняти, каже. І коли я одного ранку, вона сльозами розказує, просипаюся, і каже, на цей хрестика нема, каже, хрестика нема. Я, каже, всю хату з чоловіком перерила, двір весь обійшла, всю траву, машину перерили, а його немає. Я поняла, що то Господь його з мене зняв, каже, да. Я не була не готова, але Господь зняв і поміняв її помишлення. Да. Друзі, така йде війна. У нас сьогодні, на відміну від той ставки, яку президент збирає, головнокомандуючий, у нас сьогодні війна йде, війна духовна йде. І Господь нас закликає, щоб ми сьогодні, маючи таку ставку, де є верховнокомандуючі, служителя наші, які самі нижче схиляються і служать, да, Господь нас учить, що ми повинні зодягнутися, озброїтися, для того, щоб коли ми розійдемося, ми вже слідуючий рік так само зібралися і святкували як переможці, да, переможці. Оці помишлення, яке пліняє, послушання Христу, помишлення. У нас як часто самих ті помишлення, чомусь вони не співпадають з Божими помишленнями. Якось я так читаю, буває, дивлюся, ученики вернулися, оті 70, таких Господь вибрав, да, і кажуть, біси нам повинуються. Це вони з радістю кричали Христові, да? А Христос каже, не треба про це радуватися, що біси повинуються. Та як не радуватися? Ми тут розказуємо на сцені, да, що там помолилися за якогось там невіруючого, і Бог його звільнив, він ісповідався, да, і Бог його звільнив. А Христос каже, не треба радуватися, каже. Радуйтесь тому, що ваші імена записані на небесах. А ви знаєте, коли приходить усвідомлення, що моє ім'я записане, а безліч людей в Незламному чи в Князівці не записані, не записані. Та радість, вона, знаєте, зразу падає, падає, падає. І Господь каже, яка у тебе, Славік, може бути радість, коли ти хочеш, ну, бути спасенним, записаний, як ти переконаний, да? А навколо скільки незаписаних, яка радість?
І коли ученики йдуть там, знаєте, після Воскресіння Христового, йдуть пониклі обличчям, десь в Емаус йшли вони, да? І каже, чого ви такі пониклі, чому такі сумні? Хіба ти не знаєш, що сталося? Хіба Бог не знає, сьогодні війна у нас, такий час, да, непроглядна. Що там буде, як там, мене питає Славік, там ти живеш близько до фронту, що там у вас видно? Нічого не видно, да. Кроме Божої благодаті, да. Що там, знаєте, що там треба робити, що робити треба? Така думка, може за кордон їхати, щось іще. Нам Господь давно вже сказав, що зробити. Жити тихо і робити свою справу. Господь нас закликав, щоб ми були євангелистами, несли, не тікали від цих переживань, але пройшли їх, да, як пройшли свого часу до нас, ці мужі Божі старого заповіту і нового. Пройшли, їм ні вогонь, ні вода не пошкодили. І вони цілими, і ми сьогодні проповідуємо їх. Да. Пройшли браття наші старші, які в місцях позбавлення волі були, пройшли, у баках там давали хрещення, в розширительних зонах, місцях позбавлення волі, да, й прожили. Сьогодні для нас це приклад є. Я вас закликаю, щоб ніхто із присутніх, да, всяка така думка, яка є десь за кордон їхати чи ще куди, да, викиньте її зараз во ім'я Господнє. Да, і ми озброїмося тою думкою, каже апостол Павло, ми полонимо, ми пліняємо, беремо полон. Як ми сьогодні чуємо, так багато кажуть, там десь пленили, там взяли, окружили когось. Да. Давайте ми окружимо ті наші села, які не знають Господа, да. Оті наші міста, да, окружимо, плінимо ці їхні помишлення, знаєте, плінимо послушання Христу. Оці розрушення твердинь, там стільки твердинь цих православних, лівославних, різного роду, да, да, оці, як ото, знаєте, зуби дракона наставлені, так ото, і ми, буває, їм несемо, кормимо їм і все, да, а в них там такі твердині неприступні. А коли Господь дає дух благодаті, і ти там, знаєте, не громко, може, молишся на інших мовах, як ми привикли молитися, я хочу молитися, я сам люблю молитися громко, щоб ще й поплакати, тоді це собрання хороше. Але там ти говориш слово, може, так, не так громко, як я зараз говорю, але, знаєте, чуєш це ж благодаті, а чуєш, дивися, вони сльози витирають чогось, да. То твердині рушаться, слава Господу, да. Да, дамо місце Господу. Хай Він розрушить і в нас ці твердині, і через нас ті твердині там розрушить, щоб нам плінить всю Україну для Господа, щоб і президент нашої держави був пліньоний. Коли Бог плінить через нас оці мислі, отам є у Старому Заповіті таке місце, да, коли той цар сирійський прийшов, да, до царя Ізраїльського, ішов, щоб там узяти чоловіка Божого, да, на горі. Да. А коли Господь там прийшов туди, оточили вони ту гору, слуга каже на ранок, увы, каже, господин, каже, да, все вже, все.
Чоловік Божий помолився. Дивіться, зовсім другі мишлення, зовсім другі мислі. Да. Помолився, каже, та ви не туди прийшли. Привів до царя. Ну, так сьогодні уявіть собі, да, до Зеленського привели Путіна, да, чи кого там, да, чи якого главнокомандуючого. Туди привели, да, а цар Зеленський каже: слухай, так оце ж якраз слушний момент такий, побить їх, да, побить їх і там, ну чого і не побити, не скористатися. А чоловік Божий, хіба ти, каже, мечем і коп'єм своїм плінив їх? Накорми їх, каже, відпусти. Накормив і відпустив, вони більш не приходили, да, написано так. Друзі, це робота Духа Господнього. Хай Господь поможе, і ми помолимо за себе, попросимо пробачення, за благодать Божу, научаючу Слово Боже каже, хай вона научить наших президентів, головнокомандуючих, щоб вони так спрацювали, щоб ці полчища, які сьогодні прийшли до нас, вони пішли і більш ніколи не приходили. Да. І отут написано, там, по-моєму, трошки вище, в цьому 52 розділі, каже Господь, що ту чашу, яку ти пив, я її заберу, ти більш пити не будеш, а я дам мучителям твоїм, вони будуть пити її ту чашу. Да. Да. Ми не хочемо, щоб там хтось мучився чи щось іще. Да. Ми хочемо, щоб вся Україна була спасена, вся Росія була спасена, да. Вся земля, нас Господь до такого закликає служіння. Давайте піднімемося на ноги, да. Давайте піднімемося на ноги, так, да. І щиро, так щиро звертаємося до Господа.